Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання. Михайлівка. Що заважає деокупувати Михайлівку, звільнити від окупантів, від росіян? І як саме пройде деокупація Михайлівки? Які плани у рашистів щодо Михайлівки? Страшно. Страшно дуже. Тут бої будуть близько. І буде видно, як рашисти поранених, яких везуть, чи вони самі як то будуть друг друга нести, переносять поранених чи вбитих. Отут, де дорога є там. Так. Ой, так сильно заміновано. Михайлівка вся боїться, що буде бій в самій Михайлівці. Скажіть, чи буде бій, бойові дії в самій Михайлівці? Прошу вас, допоможіть. Скажіть нам, будь ласка. Дайте відповідь. Як буде ізоляція? В якому там буде дуже важко дійти і добратися, буде такий період, що буде повна ізоляція. Але бойових дій не буде. І тут дуже сильна пропаганда, залякування того, що буде бій, важкий бій. Насправді там буде оточення. От, це так. Дороги з Михайлівки будуть всі під вогнем. Це так. От. І рашисти будуть збігатися в Михайлівку, стягувати хворих і далі вирушати далі. От. А в кінці буде оточення. Вони будуть здаватися в полон. А самої битви не буде. Ціла Михайлівка. Ціла, тільки от що ізоляція, що не можна буде не виїхати, не заїхати. Вам треба підготуватися до того, або виїхати, от, або підготуватись, щоб вам можна було протримати, щоб була вода, їжа.
Які плани у рашистів щодо Михайлівки? Ну, вони щось вирішили, що зможуть зробити так, що вони розуміють, що будуть Михайлівка очищена, що від окупації звільниться Михайлівка і будуть прильоти, можливі прильоти після того, вже як наші військові пройдуть і звільнять от Михайлівку. Вони чомусь вирішили так, але в них це не вийде. Те, що вони запланували на обстріли Михайлівки після деокупації вже, цей план у них буде зруйнований. Вони його не зможуть втілити в життя, бо їх там буде і далі, і далі вичищатись. І отой командир якийсь, хто дає накази, він буде вбитий. Він не зможе після вже звільнення Михайлівки обстріли робити. Ну, у них такий план був. Зараз, поки вони там ще все, вони будуть, ну, вона їм важлива. Так що так. Заперечую всі плани ворожі, руйную. Більше не можуть рашисти обстрілювати, грабувати Михайлівку. Одвертаю їх на віки вічні. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть якомога швидше деокупувати Михайлівку, звільнити людей. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю повністю. Повертаю всі біль, сльози і страждання, що робили людям у Михайлівці, повертаю рашистам назад. Буде так. Вони страждають, не бояться, самі по собі стріляють, себе вбивають. Буде так. Буде повністю деокупована Михайлівка якомога швидше, без втрат для цивільних людей. Перекриваю. І без втрат для військових України. І прошу, закликаю, допоможіть, одведіть, одверніть рашистів від Михайлівки. Перекриваю, перекриваю від цивільних людей.
Більше не можуть чіпати людей, не можуть. Прошу, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди рашистські від Михайлівки, одведіть. І поверніть їм назад всі кулі, дрони, міни, гранати, все назад на голову рашистам сипеться, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть знищити всіх рашистів, що окупували Михайлівку. Допоможіть її звільнити і поверніть весь негатив по Верховному суду, всі біль, сльози і страждання всім рашистам, що спричинили їх жителям Михайлівки. Буде так. Вищі сили, допоможіть. Одвертаю весь негатив, повертаю рашистам. Да буде звільнено Михайлівку повністю, буде так. Да буде все сказане здійснено, і так буде. Буде так. Так що, будь ласка, допоможіть звільнити Михайлівку без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Одверніть, одведіть рашистів і всі їхні плани зруйнуйте, будь ласка. Більше немає в них живої сили, більше в рашистів немає зброї, щоб окуповувати Михайлівку. Буде так. Дякую за увагу.